Перекинуті цистерни та тонни безкоштовного дизпалива. На залізничному перегоні Підбірці-Борщовичі трапилася аварія, внаслідок якої зійшли з рейок десять вагонів вантажного потяга. На ранок вже було створено слідчо-оперативну групу, яка повинна з'ясувати усі обставини та встановити можливих винуватців злочину.
Прокинулось десять вагонів, п'ять з них з пальним, це цистерни, в чотирьох було дизпаливо, в одній високооктановий бензин А дев'яносто два. Нам так, так було повідомлено. Ну, на сьогоднішній день, що сталося, ніхто не може сказати, ведуться слідчі дії.
Утім, за кілька годин керівники Укрзалізниці вже оголосили офіційну версію аварії.
Официальная версия, что это чужой вагон был, неисправен. Это белорусский, <clears throat> извините, это белорусский вагон. Там неисправна была рама, если мне память не изменяет. Поэтому он э, из-за неисправности вагона сошел, и произошло возгорание, которое потом тушили.
За метрів п'ятдесят від колії розташована єдина у цій місцині хатина. Її мешканці прокинулись від сильного гуркоту. Кажуть, було дуже лячно.
Ми почули звук, встрілило, і дуже горів вогонь сильно. І вітром обернуло сюди на подвір'я, на хату. Дуже страшно було. Ми цілу ніч не спали.
Натомість не встиг потяг зійти з колії, як навколишніми селами пішов поголос. Можна придбати халявної солярки. Усі потягнулись до потяга, хто автівками, а хто фірами.
Та набрали дві каністри, але то вже вода підходить, то вже, то вже все.
Скільки сі вдасть.
А де почули раптом, що так от на халяву дають, чи як?
Та теж всі знають, ціле два села, навіть три.
Залізничники запевнили, що до кінця дня усі наслідки аварії ліквідують та поновлять рух залізничного транспорту.